Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги постерна доповідь на тему «Генетичні аспекти функціонального стану нирок у хворих на цукровий діабет другого типу». Розвиток діабетичної нефропатії у хворих на цукровий діабет другого типу призводить до драматичного зростання частоти кардіоваскулярних ускладнень. Контроль глікемії та артеріального тиску допомагають лише уповільнити прогресування, але не запобігти виникненню діабетичної нефропатії. Визначення генетичних маркерів, які обумовлюють генетичну схильність до розвитку діабетичної хвороби нирок у хворих на цукровий діабет другого типу, представляють великий клінічний інтерес через можливість прогнозування перебігу захворювання, а також виділення груп підвищеного ризику на доклінічному етапі, коли ураження ще можуть бути зворотніми. З моменту відкриття гена ендотеліальної НО-синтази не припиняється активний науковий пошук асоціації різних варіантів його поліморфізму у хворих на цукровий діабет другого типу з нирковою та судинною патологією. Поліморфізм G894T гену НО зумовлює заміну 894 позиції в екзоні 7 гуаніну на тимін, що веде до заміни в 298 позиції ферменту НО-синтази глутаміну аспарагіном і відповідне зниження базальної продукції оксиду азоту, що може відігравати певну роль у розвитку діабетичної нефропатії. Таким чином, метою нашого дослідження було визначення особливостей функціонального стану нирок у обстежених хворих на цукровий діабет другого типу, носіїв різних генотипів поліморфізму РС 179 99 83 гену ендотеліальної НО-синтази. В процесі виконання дослідження обстежено 126 хворих на діабетичну нефропатію, контрольну групу склало 20 здорових осіб. Дезоксирибонуклеїнові кислоти виділяли з крові стандартним методом з використанням набору реагентів НеоПреп-50 виробництва Неоген України згідно інструкції виробника. Генотипування поліморфізму РС 179 99 83 гену ендотеліальної НО-синтази проводили за технологією TaqMan зі застосуванням набору TaqMan Fast Universal PCR Master Mix та TaqMan SNP Assay з метою кращого розуміння механізмів асоціації поліморфізму РС 179 99 83 гену ендотеліальної НО-синтази з розвитком та прогресуванням діабетичної нефропатії, а також серцево-судинними ускладненнями відібраних хворих було розділені на дві групи згідно з домінантною моделлю успадкування, а саме група пацієнтів з генотипом GG та генотипами GT та TT. Результати представлені на таблиці справа. Таким чином, ми можемо бачити, що у хворих на діабетичну нефропатію носіїв GG генотипу поліморфізму РС 179 99 83 гену ендотеліальної НО-синтази мали місце кращі показники швидкості клубочкової фільтрації, нижчий рівень альбумінурії, а також менше співвідношення альбумін-креатинін сечі, ніж у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та діабетичною нефропатією, та що є носіями GT та TT генотипу досліджуваного гену. З метою кращого розуміння впливу Т-алелі на перебіг діабетичної нефропатії у хворих на цукровий діабет другого типу був проаналізований розподіл пацієнтів зі збереженою функцією нирок, а також у хворих зі зниженою швидкістю клубочкової фільтрації в залежності від генотипу поліморфізму досліджуваного гена ендотеліальної НО-синтази. За результатами дослідження серед хворих на діабетичну нефропатію носіїв Т-алелі поліморфізму РС 179 99 83 гену ендотеліальної НО-синтази відсоток хворих на діабетичну нефропатію зі зниженою швидкістю клубочкової фільтрації складав 39,1% та був вищим, ніж у гомозигот GG 35% відповідно, що ми можемо бачити на діаграмах. Таким чином, у хворих на діабетичну нефропатію носіїв гомозиготного GG генотипу поліморфізму G894T гена ендотеліальної синтази мають місце кращі показники швидкості клубочкової фільтрації, нижчий рівень альбумінурії, а також менше значення співвідношення альбумін-креатинін порівняно з носіями T-алелі генотипи GT та TT, що є достовірними. Ймовірно, наявність Т-алелі може вважатися несприятливим фактором щодо погіршення фільтраційної функції нирок, а також підвищення альбумінурії у даної категорії пацієнтів. Дякую за увагу.